Коли я вперше приготувала сирні оладки з яблуками, зрозуміла, що це ідеальний варіант. Тепер готую тільки так. Одно велике яблуко нарізаємо кубиками. Відправляємо в миску кисломолочний сир, сіль, цукор, ванільний цукор і все ретельно перемішуємо. Додаємо яйця і гарненько перемішуємо ось до такої консистенції. Далі вливаємо молоко і ще раз гарненько перемішуємо. Ось така сирна маса у вас повинна вийти. Окремо в мисці замішуємо борошно і розпушувач. Поступово додаємо до сирної маси і замішуємо тісто. Ось таке пухкеньке тісто повинно вийти. В нього викладаємо яблука і ще раз ретельно перемішуємо. Смажимо оладки на маленькому вогні з двох сторін до рум'яної скоринки, обов'язково під кришкою. Смачного, друзі!